Доброго раночку, діточки та шановні батьки. Вітаю вас! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий та незвичний день. Подивіться, де ми? Ми не на робочому місці. Ми на кухні з вами, так? Ось, подивіться. Так, ми на кухні. Сьогодні ми з вами будемо створювати великодні смаколики. Я сподіваюся, що вам сподобається. Зараз все вам розкажу. Тож, уважно слухайте. Ось-ось на порозі велике християнське свято, яке зветься Великдень, невід'ємною частиною якого є яйця та паски. Великдень або Пасха – це світле й добре свято, яке несе з собою віру, надію та любов. Також це ще родинне свято, на нього збирається уся родина за столом. За традицією зранку урочистий сніданок, а після нього діти носили гостинці старшим родичам, тобто, наприклад, бабусі та дідусю. Тож давайте приготуємо разом з вами великодні смаколики для бабусі та дідуся. Для приготування великодніх смаколиків нам потрібні будуть ось такі інгредієнти. А це сьогодні наш помічник з вами. Починаємо приготування. Висипаємо муку у глибоку миску та до неї додаємо цукрову пудру, а ще какао-порошок. Дрібку солі, розпушувач та все ретельно перемішуємо. Вбиваємо одне яйце, перемішуємо, додаємо вершкове масло та перетираємо в крихту. Ось такий колобок із тіста ми отримали. Формуємо маленькі кульки.
Накриваємо харчовою плівкою та прибираємо в холодильник на 1-2 години. Дістаємо охолоджені кульки та за допомогою часничниці видавлюємо тісто на пергамент. Одне гніздо виходить приблизно з 2-3 кульок. А випікаємо у розігрітій духовці приблизно 15 хвилин при температурі 180 градусів. Всередину кладемо шоколадну пасту, а зверху прикрашаємо цукерками у вигляді шоколадних яєць. Ось такі великодні гнізда ми з нашим помічником виготовили. А до солодкого презенту давайте намалюємо листівку. Щоб намалювати листівку, я відкриваю нашу заготовку, беру фарбу будь-якого кольору. Я обираю спочатку жовтий та малюю полосами від початку листа до кінця. Далі змінюю колір. Повторюйте, діти, всі дії так, як показано на відео. І у вас все вийде. Даю певний час просохнути листу. А далі закриваю, беру ватні палички, вмокаю в будь-який колір на вибір та ставлю цятки. Цяточки також роблю різного кольору, щоб на червоному було видно жовті цятки, а на жовтому фоні, щоб було видно червоні цятки. Цяточки я виконала жовтим, червоним, зеленим та білим кольорами. Ось таку листівку ми з вами зробили. Солодкий великодній смаколик та листівка, виготовлена своїми руками, найкраще привітання. Діточки, а ми чекаємо з Назаром від вас фото ваших смаколиків та листівок. Гарного вам дня, до побачення та до зустрічі!